У центрі комунального сервісу впровадили послугу оплати через POS-термінали. Як користуватися нововведенням, дізнавалась Юлія Почивалова.
Не витрачаючи зайвого часу, швидко та зручно, Центр комунального сервісу розширив свій діапазон послуг ще на одну. І скористатися нею кияни можуть незалежно від місця проживання.
Кожен з киян в центрі комунального сервісу, які розташовані по всій території міста Києва, може не тільки отримати довідку або укласти договір, або подати якусь скаргу на постачальників комунальних послуг. Кожен з нас може ще і сплатити тут безпосередньо, і, що важливо, отримати квитанції з печатками.
Якщо ж раптом клієнт втратить ці розрахункові документи, то їх можна буде знову роздрукувати з історії платежів. До речі, POS-термінали, встановлені у точках прийому Центру комунального сервісу, приймають картки платіжних систем Visa та MasterCard з магнітною стрічкою або з чіпом.
Человек, проведя оплату той суммы, которая у него есть, может оплатить за все виды коммунальных услуг. Он может рассчитаться за счета на электричество, счета за отопление, счета за полученную воду и за услуги содержания домов и придомовых территорий.
Переказ коштів постачальникам послуг здійснюється впродовж наступного операційного дня, але не довше 3 банківських днів. І всі транзакції відображаються в електронній системі. Сума ж сплати за послуги залежить від побажань та фінансових можливостей клієнта.
Потребитель может оплатить как за конкретную услугу отдельно, любую, по своему желанию, так и за все услуги комплексно. Можно внести показания счетчика там, где существуют счетчики у него. Можно оплатить ту сумму, которая выставлена как сумма к оплате, либо же сумму меньшую, либо же сумму, возможно, большую.
Також карткою можна розрахуватися за додаткові послуги Центру комунального сервісу. Наприклад, сплатити за видачу довідки про місце проживання та склад сім'ї. І тут таки її одразу ж отримати. Нині POS-термінали встановлені у 34 точках прийому споживачів. До кінця року їх встановлять ще у 20. Адреси і години роботи можна дізнатися на сайті комунального концерну. Юлія Почивалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».